Любі друзі, запрошую вас зануритись у світ мистецтва. Для цього вімкніть свою улюблену музику. Це може бути інструментальна, класична, музика живої природи або будь-яка за вашим смаком та настроєм. Потім оберіть також за бажанням зображувальні засоби. Це можуть, можуть бути олівці, фарба, навіть пластилін. Можна малювати пластиліном, пластилінографія. Можна обрати крейду і фантазувати, розказати про свої мрії, фантазії, спогади, навіть сни і мріяти разом з дитиною. Після цього можна починати малювати і намалювати все, про що ви мріяли. А потім попросіть, будь ласка, дитину, щоб вона вам розказала про свій малюнок. Ви дізнаєтесь свій внутрішній світ вашої дитини, побачите його і навіть побачите з такої сторони, з якої ще не бачили. Я бажаю вам приємних мрій, приємних фантазій і отримати багато-багато задоволення. Вмикаємо музику, фантазуємо і малюємо.